Вас вітають «Події бізнес» на першому регіональному. У студії Антон Бітімєров. До вашої уваги короткий огляд економічних новин. Чиновники Мінфіну планують до 24 лютого узгодити урядовий проект змін до Податкового кодексу. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Віталія Хомутинника, міняти кодекс готуються і депутати. На розгляд комітету вже надійшло 8 законопроєктів від різних фракцій, пише «Експерт Україна». На думку опитаних експертом підприємців, крім реформування спрощеної системи оподаткування, одним із проблемних питань у найближчому майбутньому стане автоматичне відшкодування ПДВ, старт якого анонсований президентом на березень. Фонд держмайна планує до 25 лютого підписати з товариством ЕСУ договір купівлі-продажу 92,79% акцій Укртелекому. Про це повідомив на засіданні спеціальної контрольної комісії Верховної Ради з питань приватизації глава фонду держмайна Олександр Рябченко. «Я думаю, що договір купівлі-продажу буде підписаний не пізніше 25 лютого», сказав він. За словами Рябченка, фонд вже одержав від концерну «Епік», дочірньої компанії якого є товариство ЕСУ, усне підтвердження своєї згоди укласти договір купівлі-продажу за запропонованою фондом ціною 10 мільярдів 575 мільйонів гривень. Він зазначив, що зараз фонд очікує офіційного підтвердження згоди ЕПІК укласти договір купівлі-продажу. Страховики отримали повноваження оформляти матеріали ДТП, у яких немає травмованих чи загиблих. За відповідний законопроект у другому читанні та в цілому проголосувало 329 депутатів. Як зазначається у пояснювальній записці до документу, страховикам передані повноваження з оформлення матеріалів дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждали застраховані транспортні засоби та відсутні травмовані чи загиблі особи. І до головного сьогоднішнього огляду. Зараз вже ніхто з українців не сумнівається в тому, що державна пенсійна система не в змозі забезпечити гідний дохід пенсіонерам. Тому все більше людей завчасно починають піклуватись про свої накопичення і вибирають продукт страхування. Життя змушує довіряти надійним і перевіреним компаніям. Ні в кого з фахівців не виникає сумнівів, що незаперечним лідером у сфері консультаційної діяльності з питань страхування та пенсійного накопичення є компанія «Євролайф Україна». Це дочірня компанія міжнародного концерну, який вже протягом багатьох років займає лідируючі позиції на ринку країн Центральної та Східної Європи.
Das Jahr 2010 war wieder ein sehr erfolgreiches Jahr für die Eurolife-Gesellschaft hier in der Ukraine.
2010 рік став дуже успішним для нас. За цей рік ми змогли завоювати довіру у понад 14 тисяч клієнтів.
Über 14.000 Ukrainer haben in unsere Dienstleistungen vertraut.
Це означає, що понад 14 тисяч осіб довірили своє фінансове майбутнє, майбутнє своїх рідних і близьких компаніям зі світовим авторитетом, компанії «Євролайф», найуспішнішому страховому посереднику на ринку України, та її партнерам, лідерам страхового ринку, компаніям «Граве Україна» і «Метлайф Аліко Україна».
Das bedeutet, über 14.000 Kunden haben darauf vertraut, uns in Vorsorgefragen zu vertrauen. Das bedeutet, mit denen wir zusammenarbeiten, mit Grawe Ukraine, MetLife Alyko Ukraine und Allianz Ukraine.
«Євролайф Україна» пропонує своїм клієнтам класичний продукт страхування життя, який включає накопичувальну частину, в тому числі і пенсійне накопичення, і медичне страхування.
Unsere Produkte Extrem wichtig für den ukrainischen Markt.
Наш продукт дуже важливий для населення України, особливо зараз, коли вже немає сумнівів у тому, що державна пенсійна система не в змозі забезпечити гідний дохід пенсіонерам.
Besonders jetzt, wo feststeht, dass das staatliche Pensionssystem nicht in der Lage sein wird, all seine Verpflichtungen in Zukunft zu erfüllen, muss das Bewusstsein der Leute geweckt werden, dass sie es sind, die über ihre eigene persönliche finanzielle Zukunft entscheiden.
Українці повинні зрозуміти, що якщо вони хочуть забезпечити собі фінансове майбутнє, то повинні займатися індивідуальним пенсійним накопиченням. Іншого виходу у них просто немає. Крім того, наш продукт пропонує ще й захист від ризиків.
Im letzten Jahr haben wir auch begonnen, damit medizinische Versicherungsprodukte zu vertreiben.
Це турбота кожного про свою сім'ю, рідних та близьких. А нещодавно у сфері медичного страхування ми розпочали співпрацю з компанією «Альянс Україна».
Damit ist unsere gesamte Angebotspalette vollständig. Das bedeutet, wir können für alle Bedürfnisse, die am ukrainischen Markt herrschen, die richtige Antwort geben.
Тепер в нашому арсеналі ціла палітра страхових продуктів, які можуть задовольнити всі потреби українського клієнта.
Згідно з висновками економістів, минулий рік через слабкий розвиток ринку довгострокових кредитів був складним для усіх фінансових інститутів. У той же час, завдяки позиції, яку зайняла Євролайф Груп, а також довгостроковому обслуговуванню клієнтів, компанія не тільки втримала свої позиції, але й змогла збільшити частку ринку.
Dank der hervorragenden Position, die unser Unternehmen, die Eure Ukraine, hier in der Ukraine einnimmt, wir sind die Nummer 1 am Brokermarkt, und der starken Position unserer Versicherungspartner, die auch zu den besten Unternehmungen am Lebensversicherungsmarkt hier in der Ukraine gehören, konnten wir in diesen wirtschaftlich schwierigen Zeiten
Завдяки міцній позиції, яку займає наша компанія на ринку, завдяки нашим партнерам-страховикам та їх продуктам, а також завдяки високоякісній роботі наших консультантів, ми змогли зберегти довіру наших клієнтів в ці нелегкі для всіх часи. При цьому ми змогли не тільки збільшити кількість наших клієнтів, але й збільшити нашу частку українського ринку. На сьогоднішній день це близько 40%.
Компанія «Євролайф Україна» має хорошу інфраструктуру. Головний офіс у Києві та 11 регіональних офісів у всіх великих містах, у тому числі і в Луганську. Зрозуміло, що така широка мережа регіональних представництв гарантує високу якість послуг, що надаються клієнтам, і оптимально підтримує співробітників компаній, що працюють в регіонах. І насамкінець випуску курси валют від Нацбанку. На сьогодні, 18 лютого, Національний банк України встановив такі курси валют по відношенню до гривні. 100 доларів США – 794 гривні 17 копійок, 100 євро – 1076 гривень 89 копійок і 10 російських рублів – 2 гривні 71 копійка. У комерційних банках Луганська сьогодні були наступні курси валют. 100 доларів США купівля 794,60, 795 гривень, продаж 797,50, 798,50. 100 євро купівля 1060, 1075 гривень, продаж 1090, 1095 гривень. І 100 російських рублів купівля 26,40, 26,90, продаж 27,40, 27,60. І це поки що все, про що ми встигли вам розповісти. Черговий випуск «Подій бізнес» дивіться наступної п'ятниці. Слідкуйте за подіями. Побачимось.